Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Так, от скільки такий персик?
Такий шістдесят.
шістдесят, а менший?
Такий сорок.
сорок гривень. Ще якісь є у вас інший?
І є такі вісімдесят.
Ось такий по вісімдесят.
І кому ви можна привіт?
Звичайно, передаємо привіт.
Кум Андрію, вам привіт.
<laughs> Так, підходьте, кому треба персики перед дванадцятим навісом. Яке у вас місце? Третє. Кому треба персик. А ось такі яблука? По тридцять гривень, а менші по двадцять гривень. Це також перед дванадцятим навісом. Слива, яка ціна? По двадцять п'ять. А груша?
тридцять одна, тридцять.
тридцять і двадцять п'ять. Скільки таке яблучко буде?
По сорок.
По сорок гривень, а персик?
Так само.
Також по сорок гривень. А в яку ціну яблуко?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, а груша? Є по сорок, ще і по тридцять, так?
Груша сорок.
А й груша по сорок. А в яку ціну груша?
Така по сорок, така по тридцять, така по п'ятдесят.
По сорок. сорок, тридцять.
То меншечку навіть, якщо берете два ящички, по двадцять п'ять дам.
Є ще ось така більша по п'ятдесят. Скільки такий персик? По п'ятдесят п'ять. Є ось така нектаринка по вісімдесят гривень. Кишмиш по сто гривень на роздріб ось такий. Ось такий виноград Молдова по сто сорок гривень. І слива по сорок гривень, а гурт по тридцять п'ять гривень. Скільки така лохина?
сто п'ятдесят літрів, двісті тридцять кілограм.
сто п'ятдесят літра, двісті тридцять, якщо кілограм брати. А ось така груша по п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Ще у вас є персик.
Персик двадцять п'ять такий, то на варення.
По двадцять п'ять є на варення ось такий. І є ще який ось такий, так?
шістдесят і сорок.
шістдесят. І зараз покажу, який є по сорок гривень. Це відразу на початку дванадцятого навісу. І також є номер телефону для замовлення в телеграм-каналі. Так, добрий день. Ось такий виноград на гурт по вісімдесят гривень. Ось цей є по сто двадцять, сто сорок гривень і сто гривень. І по сто тридцять ось такий є. Гурт сто тридцять п'ять є абрикос. Так, кишмиш по сто гривень, по сто тридцять гривень. Є ось такий кишмиш по сто десять гривень. Нектаринка ось така є по шістдесят гривень. Лохина є різні ціни, сто п'ятдесят за кілограм, сто шістдесят і сто вісімдесят гривень. Також є, також є ще ось такий кишмиш сто гривень. Це дванадцятий навіс. Зараз я гляну, яке місце. сімдесят третє місце.
Я сто п'ять гривень.
Скільки такий виноград?
А ви тільки на ящик, ящиками чи в роздріб?
По сто п'ять гривень. Так. Скільки такий персик? Не персик, а інжир. Інжир дев'яносто дев'ять гурт, сто двадцять роздріб. А ось такий одеський по сімдесят гривень. А ось така нектаринка по вісімдесят гривень. А слива по сімдесят гривень, а більша сто п'ятдесят гривень.
Так, лохина сто п'ятдесят гривень за кілограм. Скільки малина?
Ну, то есть давно урожай. Малина двісті п'ятдесят кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. А ще є полуниця, яка ціна?
Полуниця сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. А сливка на роздріб ось така?
двадцять п'ять
По двадцять п'ять гривень. Скільки лисички?
сто літрів.
сто літра. А ось цей виноградик? По сто двадцять. Це весь сто двадцять любий, так? На гурт. сто двадцять любий. Так, дуже велика черга, йдемо дивитися, що там. А тут продають сливу по двадцять гривень. Лохина роздріб двісті сорок за кілограм і по двісті за кілограм. Так, тут також черга, йдемо дивитися, що тут. А, а тут лохина по сто тридцять кілограм. Так, яблучка ось такі на роздріб по сорок, по тридцять п'ять є. Виноград ось такий по сто гривень, нектаринка по дев'яносто, це на роздріб ціни. Ось такий виноград по сто гривень, ось цей по сто десять, ось такий також по сто десять. І ось такий персик по шістдесят. І це все є під дванадцятим навісом, тридцять п'яте місце. По скільки сливка? тридцять. По тридцять. Кавунчики є по п'ятнадцять гривень на роздріб. Яку ціну лохина?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто. А у вас ще є квасоля. Розкажіть нам по цінах. Ось така, ось така квасолька.
Така вісімдесят, така так само вісімдесят, вісімдесят, шипшина вісімдесят і двісті.
вісімдесят. Ось така. Також вісімдесят. Ось така вісімдесят. Шипшина вісімдесят. Гарбузове по двісті насіння. І якщо ви це все хочете придбати, це під дванадцятим навісом, двадцять п'яте місце. Є ось такі персики по шістдесят, по сорок є, по шістдесят, по тридцять. І ось такі по шістдесят гривень. Це під дванадцятим навісом відразу на початку. І навіть є по п'ятдесят. Є ось такий персик по двадцять п'ять на роздріб.